Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дуже смачний із мінімальних продуктів дуже смачний салат, який можна приготувати як для сім'ї, так і на всі випадки життя. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. В мене дуже багато простих та смачних рецептів. І давайте готувати салат. Очищену цибулю нарізаємо півкільцями. До цибулі додаємо дві чайні ложки цукру, одна чайна ложка солі та одна столова ложка оцту. Перемішуємо. Залишаємо цибулю маринуватися на тридцять-сорок хвилин. А за цей час підготуємо другі продукти. Відварюємо в солоній воді курине філе, де для аромату додали лавровий лист та запашний перець. Відварюємо до готовності хвилин двадцять, а в другій каструлі варимо яйця. Із моменту закипання води варимо дев'ять хвилин. І в холодній воді їх охолоджуємо. І уже потім охолоджене відварене курине філе руками розбираємо на волокна. Завдяки тому, що курка охолоджувалася в бульйоні, вона зовсім не суха, а дуже соковита. Також зварені і охолоджені курині яйця нарізаємо соломкою. Яйця доповнюють ситність салату. Солодкий перець. Також очистили від насіння та перетинок, нарізаємо соломкою. А також невеликий пучок свіжої зелені поріжемо ножем. Свіжа зелень зробить салат більш ароматним. Лишилося всі продукти з'єднати разом. В глибоку миску перекладаємо мариновану цибулю разом із соком маринаду. Саме цей маринад додасть салату свою ізюминку смаку. Висипаємо м'ясо, варені яйця, болгарський перець та свіжа зелень. Заправляти салат будемо двома столовими ложками майонезу. До смаку додамо одну третю частину чайної ложки чорного перцю. Але це за бажанням. Сіль додавати не будемо. В маринованій цибулі достатньо солі. Перемішуємо, і салат готовий. Готовий салат подаємо до столу. Для такого салату необхідно всього чотири інгредієнти, а виходить ситним, хрумким і дуже смачним. Приготуйте, вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!